Літня жінка від отриманої інформації одразу почала панікувати, навіть не намагаючись перевірити достовірність такої інформації. Хвилин за двадцять після телефонної розмови молодик під'їжджав до будинку, представлявся надійним знайомим родича та забирав гроші. Пенсіонерки віддавали зловмисникові останні заощадження та ще й ледве руки не цілували спасителеві. Шахрай при цьому тримався впевнено, вдаючи доброзичливого товариша, який поспішає допомогти у вирішенні проблеми.
Знов дзвонить. Немо разів три дзвонили, що ключицю зламав, що в аварію таку попав, да ключицю зламав, де треба ці гроші. Ой, думаю, боже мій, а я вже вся типуся, бо мені шкода ж, це ж своє, в мене ж дітей немає, тільки надія на їх. У мене було ще там, ну, на, на хліб ще. Я ще й цих сто рублів віддала йому до тих. Він за вісім тисяч.
А скільки всього, скільки всього?
Щоб затримати зловмисника, місцеві правоохоронці ледве не з кожним другим мешканцем невеличкого містечка поспілкувались особисто, доки їх увагу не привернув немісцевий чоловік, який оселився у невеличкому готелі. Підозрюваний виявився безробітний, але винахідливим жителем Львівської області. У чоловіка вилучили речові докази тринадцять тисяч гривень, отриманих від потерпілих.
Виїздом на місце події ми затримали двоє осіб, це жінка і чоловік, які, так сказати, тимчасово співмешкали з собою. Самі вони з Львівської області. Чоловік прописаний, проживає на території Львівської області, а сам він уродженець Грузії, обоє раніше судимі. І в процесі вже проведення заходів було встановлено, що це саме даний чоловік телефонував всім цим жертвам, і буквально десь за три дні, поки він тут попрацював, так би мовити, він немало, не багато заробив біля сорока тисяч гривень.
Наразі стосовно молодика відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Йому загрожує позбавлення волі на термін до трьох років.